Доброго дня, дорогі підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Друзі, поступила задача від Лесі Петрівни. Це вже сьогодні друга така задача. Ну, з утра я розкручував, так як вчора вечором ставили, позавчора, чи вчора зранку ставили і вечором один автоклав. Зранку я його розпакував, дівчата виложили це все діло, зараз покажу, як воно виглядає. Тобто робили ми одну свинячу і одну цього самої. І одну курячу тушонку. На даний момент зараз, що ми будемо робити з вами, це будемо запускати автоклав. Отака тушонка у нас виходить із свинини нашої. Вчора ми різали кабанчика. І для чого? Для того, щоб була у нас тушонка на завтра вже була охолоджена. Якби ми зробили сьогодні, то завтра зранку прийшлося б її витягувати, вона була б тепла. І отака ось куряча тушонка. О, курячу тушонку у нас. І отакий ось паштет. Отакий паштет. Навіщо ми це робимо? Для того, як казали некоторі, щоб збагатитися, нажитися. Ну, я скажу одне, люди працюють для того, щоб жити. Тому що гроші це є, так сказати, як горючка для того, щоб людина существувала. Тут у нас зараз буде комбінована тушонка. Є у нас ось ще раз, два, три, чотири, п'ять баночок тушонки свинячої і остальна у нас буде курина. Ну, такий буде мікс. Я думаю, що воно не покусається. Будемо використовувати наші патріотичні кришечки, тому що ця тушонка, правда, робиться на замовлення по місту. А ту, що я вам показував, вона також з патріотичними кришечками. О, такого плана. О, ну вони там різні. О, завтра, я не знаю, правда, ще в скільки годин, ще буду зустрічатися з Вікторією. Хто дивиться наші відео, знає, що є у мене, появилася знайома в Березані. Звати її Вікторія, вона займається волонтерством. Хоч працюють дівчата без підтримки нашої місцевої влади, ну, але вони працюють і збирають кошти і допомагають нашим хлопцям на Збройні Сили України. Так як у нас із Березані також дуже багато хлопців воює.
І як би там не казали, а допомагати треба. Там каже, держава допоможе, держава зробить. Друзі, я хоч я ж кажу, не маю ніякої освіти, але прекрасно розумію, що держава це ми з вами разом, тому що всі ті кошти, які надходять з податків, вони і йдуть в державну казну. От. Але я кажу, мені дуже там подобається, коли, наприклад, їде комбайн, їде трактор і їдеш там в одну сторону, встановили людину, пресують, вертаєшся назад, його пресують. Ну, тобто таким чином, я розумію, що можливо там не габарит, можливо там ще якісь проблеми. Я розумію, що треба, щоб були надходження в бюджет, там, составити якийсь протокол, ну але не таким чином. Кожна людина, простий пересічний громадянин, ми всі хочемо допомогти, і хто чим може, тим і допомагає. То я вважаю, що поліція не повинна, да, вона повинна контролювати, повинна це провіряти. У нас військовий час, але не мішати простому смертному працювати, тому що на кому можна заробити, кого можна натягнути. Це простого селянина, да? Він, як там кажуть, забитий Богом і людьми. Так що, друзі, звертаюся, просто, можливо, хтось там із Броварів, я не знаю, де воно буде знаходитися. Я вечором, якщо узнаю адресу, де буде проходити ярмарка, дівчата наші організовують ярмарку в Броварах, і та тушонка, що знаходиться там у холодильнику, частково поїде в Броварі. Звісно, ціна буде завишена, але всі виручені кошти підуть на допомогу нашим волонтерам і нашим потім вони підуть у Збройні Сили України. Надюшка Сергійова там вже насобирала кошти, вона плете браслети, продає, а також вона поїде, якщо все нормально, буде співати пісню, поїде і Надю Віруха, і поїде і Леся Петрівна, поїде Надюшкина подружка Катя. Тобто поїдемо всі, вони ще напечуть там пирожків і будемо це все діло продавати. І виручені кошти вони підуть на Збройні Сили України, ну а в основному підуть на тим хлопцям, ну я думаю, що це на 79-ту бригаду там збирають на автомобіль. Ну я точно не знаю, але було, збирали кошти, хтось спішить. О, так що, ну, це що впало, то пропало, поки дівчата сполоснуть. О, так що, друзі, і за що ми і робимо тушонку. Але тушонку також ми і продаємо, і ми вже їздили якось по баночки, обговорювали цю ситуацію, що банка, ну фактично, 16 гривень у нас вона, чи скільки, не знаю, а 20 гривень вже в розницю вона стоїть. Я взяв по 13 гривень оптом, взяв 300 банок. Ну, на все життя не запасешся. От, але беру постійно Сергія Миколайовича, подзвонив, каже, є. Так що, друзі, зараз ці баночки ми запускаємо в автоклав, накачую повітря.
От. Банки набагато плотніші, ніж ті, що були раніше. Не знаю, чому так. У два ряди стає у нас по 8 банок. Ну і одна посередині. А у верхній ряд одну банку не можна засунути. І, ну, стають вони плотно. Так що сама банка, вона помощнее виглядає, різьба на ній також сильніша. О, така вона масивніша. Автоклав називається Ніколь Нерш, це не реклама, тому що ніхто мені не дає, ну, вірні, я не беру на огляд продукцію для реклами. Я просто заказав і купив. Чому купив такий? Тому що Віталій Корнєївський, у нього такий меншенький, йому, ну, ми в нього брали, нам сподобалося. І таким чином і ми собі купили. Більше всього, що будемо купувати ще один. Хтось скаже, можна взяти один здоровий. Да, можна взяти один здоровий, але споживання електроенергії, наприклад, у нього 2,5 кВт. Да? І якщо буде більший, ну, наприклад, у цьому тен такий самий, як у Віталіковому. Просто у Віталіковому сам процес проходить швидше. Хай буде більше, я думаю, що буде або такий самий тен, або буде два тена, і вони будуть тягнути, наприклад, там 5 кВт. Ну, хто живе в сільській місцевості або в частному секторі, знає, що це не підприємство і величезний професійний автоклав просто не витягнеш. То краще використати два. Наприклад, ось один у нас є, ми його раз зараз запускаємо. От. Потім готується слідуючий, наприклад, це все діло зробиться і запускається інший. Тому що хтось там каже, можна витягувати і гаряче, але краще дати йому, щоб воно охололо. Так що, друзі, зараз надіваємо кришечку, от із-за чого я не хочу брати здоровий. Да, здоровий раз там став, зробив, там 100 банок закрутив, да, все не питання. Так само можна там на дровах, можна на газу, але тягати його перед пупом на газову плиту якось не з руки. Хоч цей у нас автоклав іде універсальний. Ним можна і на газу, ним можна і в електриці. Так що, друзі, якось так. Ну, мені сподобався. Кацапня там одне время щось там починала мені там розказувати, що я мог би там подзвонити і заказати на огляд якийсь там кацапський автоклав, кажу, нахер він мені нужен. Ми заказали наш на гайках, ось, нормально. І я, наприклад, взяв ключа собі раз і знаю, що я обтягнув, а то баранчики купи, ослики купи, да яка різниця, ослики, баранчики там. О, мені ось ключом, гайки в нас регулярно крутяться, все у нас нормально, 3 секунди, клац, клац. Резиночку я поміняв нову, тому що мені Коли тоді брали, там пробували готувати на територіалочку тушоночку, ну не кожному це дано, оказується, що тут ще й мозги треба, і цим ділом повинен хтось один займатися. Тож взяв, вложив, водою залив. Зараз взяв ось, у мене тут електронасос від 12 вольт, а у мене стоїть тут інкубатор і стоїть акумулятор. Акумулятор стоїть 12 вольтовий. І ми від нього раз і все накачуємо повітря, накачуємо одну атмосферу. Все, накачали, краник перекриваємо, компресора відключаємо. Включаємо зараз у розетку. Тут у нас, правда, через переносочку. Так, включаємо через переносочку розеточку. Так. Отаким чином. Це у нас заглушена, ця відкрита. О, все. І ставимо градусник. Не знаю, до якої температури Леся Петрівна там наганяє. А я знаю, що свинину наганяли до 120. От. Моя задача якова? Заложити банки, залити водою, закрутити кришку, накачати одну атмосферу, втикнути в розетку, поставити градусника. Все остальне робить Леся Петрівна. Так що, друзі, кому сподобалося по рецептурі, я не скажу, що Леся Петрівна туди сипнула, яку кількість солі. Я знаю, що одна горошинка, солі точно не пам'ятаю. Кажись, одна чайна ложка йде на кілограм. Хоч треба було, колись ми пробували одна чайна ложка на банку, але вона сольона. Ми вичитали там для себе свою рецептуру, і вона ложить, кажись, одна чайна, ну вона по грамах. Вона бере там 13,5 кг м'яса, вищитує сіль, перемішує це все діло, в кожну баночку кидає по горошинки. І деяку ще ми робимо тушонку для свинини, ложимо цибульку. Тобто одне колечко цибульки, ну тобто не колечко одне, а така долька цибульки або посередині в баночку, тобто трошки м'яса, цибулька і напихаємо. Хтось там говорить, не влазить пів кіла м'яса. У ці баночки, що ми купили, навіть більше влазить. От, тому що 13,5 кг ще й не хватило в одну банку, так що прийшлося ту банку убрати. В цьому, звісно, автоклаві тут йде мікс, і Леся Петрівна там важила. А вчора ми іменно 13,5 кг напихали, і одна банка осталась неповна. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Хто з Броварів і Броварського району, кого є можливість, я думаю, що в Фейсбуці Вікторія виставила, де буде проходити ярмарка, бо я ще сам не знаю. Приходьте, приєднуйтеся до нас. Можливо, Віка до мене заїде вечором, або ми до неї. Знімемо або коротеньке відео, або виставлю в спільноті де ми будемо знаходитись. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Допомагайте один одному, не будьте байдужими, працюймо і разом до перемоги. Усім, друзі, пока-пока. Миру, здоров'я і добра.